Всім доброго ранку. Сьогодні ранок п'ятниці. Він для нас настав. Дякую Богові, з- дякую нашим З С У, дякую нашим хлопцям, нашим дівчатам, що ранок для нас настав. Ну і, як завжди, в п'ятницю я продовжую свою роботу. Уже стоїть у мене тридцятилітрова каструля молока, гріється. Зараз соберу сепаратор і буду сепарувати молоко, готувати на суботу, на п'ятницю замовлення. На суботу замовлення, на п'ятницю ряжанка тільки замовлена, а творог, сметана — це буде продаватися на ринку. Так що такі, друзі, справи. Працюємо. Сьогодні в мене день роботи з молоком. Бутильки я вже м, ті, що вилила у каструлю, перемила. Ось, на дворі у нас сьогодні гарна погода. Зранку був туман, з річки йшов такий сильний туман. Ну, вже осінь. Ось, а зараз сонечко світе. Так що працюємо. Всім бажаю м- тихого дня. Хоча з утра вже була два рази тривога в нас. Ну, якось так. Слава Богу, я ж кажу, нас захищають наші захисники. Ось гріється моє молочко, в калідорі ще стоять бутильки, потім буду доливати. Зараз буду ось збирати сепаратор свій. От, так що, друзі, працюю. <laughs> І ви зо мною також. Ось це наш мотор від сепаратора, той, що вмикається в розетку. Може, хто не бачив, як це робиться. Не всі ж тримають корови. Значить, беремо, будемо собирати оце наш, як же він називається? Ну, в общем, там, де оці чашечки, я не знаю, як він називається. Тут ставлю я уплотнительну резиночку і тепер через один будемо. Так, собираємо сепаратор. Чередує тут одна тарілочка така, а одна іначе. Дирочки відлічаються. Треба знати, як їх поставити, щоб все було. У мене дванадцять чашечок, бо є сепаратори на дев'ять чашечок, є на тринадцять, є на дванадцять. У мене на дванадцять. Треба все правильно зробити, бо якщо не зробиш правильно, тоді може молоко витікати. Буде, треба все, щоб воно зайшло в пази. Тут є такі метки, треба, щоб вони встали на одному уровні.
Ось такі меточки. І на оцій шайбі теж є меточка. Є такий ключик, яким закручувати. Опа. И вот так все метки должны встать напротив слива, сливочника. Вот отсюда вытекают сливки. Ось з дирочок. Отут. А тут регулюється оце гуще. Оцим же самим ключиком регулюється. Ну, в мене стоїть воно в одному положенні завжди. Я не трогаю. Ставимо його сюди. Сверху надіваємо. Сюди у нас, значить, витікає обрат в нижню, в нижню чашечку. В верхню у нас будуть вершки бігти. Тут є пази, треба строго попасти в пази. О, все, встало. Так. Теперь вот така штучка ставится, и тут поплавочек. Вот так, раз. І сюди наверх ставиться оця чаша, в яку наливаємо непосредственно ми молоко. Поки ми його закриємо. Все. Так, я собрала сепаратор. Тепер чекаємо, поки нагріється наше молочко. Так, ну ось майже заканчую сепарувати. Це в мене обезжирений буде тут творог, і ще воно там дотік, добігає, добігає ось. Сюди вилью вже все. Це в мене вершки, це на сметану вершки, а є вершки стоять на масло віддільно. І, а тут у мене буде жирний творог. Зараз я грію сироватку, щоб залити, щоб швидше скисало моє молочко. Так, перекриваємо, виключаємо. Все, сепаратор виключений. Все зроблено. Зараз буду розбирати сепаратор, мити. Заправлю сметану, заправлю сироваткою мої, моє молоко жирне і нежирне. І все. І хай собі стоїть, повільно скисає. Тут у мене тепло, грає вино, булькає. В общем, якось так. Працюємо. <laughs> Друзі, ну після сепарації я все перемила. <clears throat> Все і плиту помила, бо вчора варила е, картошку курям та трохи позбігало в мене. Вона як починає кипіти, починає збігати. От. А зараз я поставила, не знаю, якийсь суп зварю. Поставила на бульйон ось кісточки, зараз буду вже шум збирати. От. І смажу ось цибульку, три цибулини на, пів, на четверть кольцями. І ріжу ось баклажани. У мене всякі маленькі воно були. Хочу їх посмажити, і в мене є приправа грибна. Та це і зроблю як гриби.
Бо вони скоро вже здохнуть, ці баклажани, позасихають. От, так що такі, друзі, справи. Це ж така спека, цей год у мене баклажанів немає. Трошки так, іноді посмакувати і все. Так, ну працюємо далі, готуємо їсти обід. Друзі, ось, друзі, ось мої баклажанчики, дивіться, які гарні, які смачні, пахне. Я додала ще чесничку. Пахнуть на, вс- на всю кухню і лавровий листочок. Буде нам отака смакота на обід. Я от я зварила такий геркулесовий супик. Дуже смачний, з м'яском. Дуже люблю геркулес. Це дочка мені вчора каже. Кажу, що ти варила? Вона каже, гір... суп з геркулесом. Кажу, о, завтра і я зварю. Тож таке люблю. Так, бо зверху багато зелені. <laughs> Зварила кашу, наконец-то, рисова з кабаком. Дуже смачна, з ванількою варю. Красива, вкусня, вкусняча. Тільки виключила, друзі. Отака вона не сильно густа, але вона загускне ще. Ну, я люблю таку. М, Пахне ванількою. Так, закриваємо, хай настоюється. І оце ж ці баклажанчики мої. Ну, як ви думаєте, вкусний в мене обід? Смачний? На нижній город привезли ось цілу тачку огірків, всяких разних. Привезли ковбуза, оце там невеличкі виросли три штуки, і один кавунчик. От, тут я ось кришу корові, вибираю кабачки. Уже накришила три відьорка. Так що зараз чоловік принесе кукурузи на вечір. Буду обламувати качани, а він буде чистити корову, бо вже скоро треба бігти по корову. Фу, наконец-то я присіла. Трошки позамітала в дворі. У нас такий вітер. Чоловік пішов по корову, бо це буде обіди, ціла куча. Накришили їй, прибрали там у сараї, все чистенько. Зараз прийде, все в неї там. І приманка в каструлі, і в яслах в неї там порядок. Все. Вимили тут з чоловіком усе. Кукурузи їй воно нанесли. В общем, буде їй смакота. Все тут. На ніч, що таке, щось фокус потеряла. На ніч застелю, воно принесли тюк соломи свіженький. Ну, в общем, все в порядку. Попорались ми. От. На дворі хмарно, вже почало темніть. Зараз кексу дам їсти, ще трошки відпочину, бо болить нога. Зараз прижене коровку. Та й курочки мої вже, мабуть, сідають. Ага, надо рушнички зняти. Ага, висипала йому то там очистки різні. З яблук, з груш, з кавунів, і вони воно упражняються. Люблять всяке таке.
От. Картошку їм варила сьогодні утром. В общем, вони в мене не голодні. Такі вже бравенькі. Ото дві курочки, одна даже бородата. <laughs> Вийшла курочка. Ось, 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 ось. Бігуть, бігуть, бігуть. Думаю, що я їм опять щось принесла. <laughs> Ой, такі вони чудні. Да? Чоловік сюди козла приніс. А у нас воно, дивіться, які тучі. Тучі ходять кругом, в Олександрії був дощ. А у нас чогось немає. Кругом такі тучі. От. На дворі похолодало. Вітер такий. Ай. Воно, страшний вітер. Дерева колише. Піду сяду. Просто я тут сяду, тут темно вже, вам буде мене не видно. Що я буду балакати? В затишку. Кальцію треба. О, то ж даємо вітамінів. Три кальцій фосфату сюди набираю коровки сюди. Треба вже, бо заканчується тут у нас мішок там стоїть у коридорі.
Своїм підписчикам представляємо.
Да? Прийшли ви вже? Прийшли ви вже? Йдуть уже. Красуня, ох, там тебе і вкусняха жде. Пий водичку, пий, моя красуня.
Мені пофіг.
Пий водичку, пий, моя зірочка, пий, пий. Давай, давай, і дедушка упросює, і бабушка упросює, пий.
Вона хоче, щоб коровку купили їй. Щоб маленьку коровку купили.
<laughs> Та ні, бабушки якби було здоров'я, і бабушки було б сорок год, бабушка купила б, нефиг делать. І ще б дві б купила.
Маленьку коровку. Маленьку коровку купити треба.
Щоб було з чого і сири робити, всякі всі возможні, і все, всякі ласощі. Хіба скільки я можу всього робити? Ой.
Кому воно надо?
Тільки кому воно надо? Вони лучше в магазині всяку ерунду. І сирочки такі для дітей в шоколаді добрі вмію. Ну, кучу всього, і морозиво.
Пий, пий.
Але кому воно потрібно?
Пий.
Давай.
Пий, давай. Пий, пий.
Не хоче щось вона. Веди її у сарай, веди. Там не... Вона ж зна, що там вкуснятина. Отож вон...
Я не понимаю.
вона, ага, гляди, не поніма. Все вона понімає.
Не понимаю, вона не.
Все, пішла красотка. Щас вона покаже тобі, як вона не понімає. <laughs> Покаже тобі, як вона не понімає. Ну, то у нас шторка висить од мух ми вішали тюль. <laughs> Все як в хаті. От. Ну що, не понімає?
Я щось таке поналожилося.
Вона мене хоче роздавити об стінку.
А боже мій.
Розплющить хоче.
Що, бігти помагать?
Щоб я плоский був. Ні, виліз. Придавила.
Чи щоб був плоский? Тонкий, звонкий і прозрачний, да?
Ну, більше тут треба.
Все, Вітя поїхав. Понятно.
Він не хоч коровку купляє.
Що, що, що?
Коровку хоче маленьку.
Купляй.
Вона хоче маленьку коровку.
Купляй, будеш тягать, мені то що.
Вона нема чим кормити.
Ну так отож.
Бо вона дурненька, буде, треба буде поводити.
М. Як люди кажуть, поросятко б вигляділи <laughs> на сироватки на одній. Вроді поросяткою більше нічого не треба, крім сироватки. Держали ми і поросят, і подвоє. Все було.
На долоні, да? Долоні.
Але нема вже здоров'я їх все тримати. Да, щось кругом нас надвигається. Може, буде й дощ. Небо таке воно темне затягнуло. По камера так не передає. Але то там вдалеке геть чорне небо. Геть чорне, диви, а камера так не передає. Темно геть там. Тут воно затягнуло кругом. Кругом верте, а над нами нема нічого. <laughs> Так, ладно, пішла я кексу давати їсти, бо він уже об миску торохтить, да, кексик? Іду тобі давати вечерять, іду. Мій хороший. Зараз оце пів восьмого, моє молоко скисло. Так що буду зараз відтоплювати твороги. <laughs> Нема ніякого віддиху. Поки йти до коровки, я хоч не жирний творог оттоплю. Оце ж знімаю, знімаю вам наш дощ. Дощ у нас, подивіться, який йде. Мию, мию відра з цей. Молоко оттоплювала на творог. Чую, шумить страшне. А в нас іде дощ. Ой, хоч пиляку нашу позмиває. З, апрі... з квітня місяця не було таких гарних дощів у нас. Ви представляєте собі, це все літо в нас була спека і в нас не було дощу. Пузирі воно схватуються в калюшках. <laughs> Значить, буде ще йти дощ. Хай йде, хай йде. Гримить, грім. Це він трошки вже вшух. Бо я вам почала знімаю, балакаю, а камера не включена. <laughs> Сама з себе сміюся. Добре, ладно, треба йти вже купатися, бо вже дев'ять годин вечора. Та треба ж вийти з вами на зв'язок. Покупатися ще треба. Домити посуду. Ну добре, пішла я. <laughs> Так, друзі, доброго-придоброго вечора всім. Ну, зараз вже десять годин ночі. У кого ніч, вже хтось може і спить, але я ще ні. Оце наконець-то, нарешті я добралася до вас.
От, оттопила твороги, помила всю посуду, перемила, пішла покупалася та й добралась до вас. Зайшла у відео, подивилася, які питання ви там мені задавали. Дуже дякую за- вам за ваші коментарі. Дуже вони мені такі приємні. <laughs> Дякую вам, що ви пишете о нас так е, гарно. Так, ну що, друзі, так, ви там питаєте мене тісто для ліпьошок. Значить, я печу на воді, пекла, тому що я замісюю заразом і на хліб. Обичне хлібне тісто я замісюю. Але на, настоящий рецепт на ліпьошки е, буде смачніше. То такий, значить, слухайте внимательно. триста мілілітрів теплого, теплого молока, три столові ложки олії, п'ятнадцять грам свіжих або одинадцять сухих дріжджів, одна чайна ложка солі без вершка, полторы столовые ложки цукру тоже без вершка, чотириста грам муки. Значить, що ми сразу робимо пару? Беремо наше молоко, додаємо туди дріжджів і одну столову ложку із цього количества цукру. Е, Розколочуємо з дрожжами, додаємо трошки муки з цього ж теж количества із чотириста грам і робимо опару. Е, Минут десять-п'ятнадцять хай постоїть, подивитесь, які дрожжі вони почнуть робити, зробляться шапочкою. Тоді далі додаєте усе, е, значить, е, одну чайну ложку без, гі- без вершка солі, е, пів столової ложки цукру, ну, в общем, без горки, і остальну всю муку. Із цього, із, із цього, із цих інгредієнтів, що я вам перерахувала. І тоді замісюєте тісто і три столові ложки олії. Додаєте, вимішуєте, в общем, вимісили і ставите підходити це тісто. Як тісто підійде, тоді знову обня- обмяли його. Ну, у, ро- у кожного різна ще мука, у кого піде чотириста грам, кому чотириста грам буде багато, на підсипку трошки ще буде, а кому буде замало добавити. Ну, в общем, тільки тісто не забивайте сильно. Так, і, в общем, все, то воно підійде. Тоді розділите із цього количества, ну, хто які буде ліпьошки робити, чотири-п'ять штук. Але я роблю великі такі, довгі на противень, щоб два, ш- дві штуки. Ну, мені так удобніше.
От. І все. А начинка, е, значить, вообще в цьому в рецепті йде вершкове масло, розтоплюєте, додаєте туди чеснику, трошки підсолить, чуть-чуть, бо сир же, смотря який сир ви купите. От у мене мій сир, я сама роблю, моцарелу, моцарелла, оці ж, значить, косички в мене я не попродала, і палички, і положила в морозилку. От я їх зараз використовую. От. В мене свій сир я робила. І, значить, зелень. Зелень у мене сушена, базилік, можна зелену петрушку порізати. В общем, самі вже там собі придумайте, що хочете. От, значить, масло, це ж вершкове, розтопили, туди чесничку, і це цій сумішю намазуєте ліпьошечку. Як вона оце берете, прямо руками її розтягуєте. Я трошки її качалкою, а то руками. І намазали, і тоді зверху, зверху посипаєте оце ж зеленю і сиром моцареллою засипаєте, і все. І духовка розігрілась на сто вісімдесят градусів, і ставите випікатися. Ну, опять же, у кожного своя духовка, у кожного по времени буде разне. Дивитеся, сир уже підрумянився, і тісто вже спеклось, воно таке не дуже товсте і дуже смачне буде вам. Смакуйте. От. Ну, вроді би розказала я, понятно, не знаю. Дивіться. Так, і ще у мене одне запитання, як я консервую кавуни. Я вже казала в попередніх відео, що раніше я консервувала. Зараз я кавуни не консервую, бо нам не дуже можна такого їсти. У мене цукровий діабет, і в чоловіка теж другої, другої стадії, то ми не їмо таке. Я не консервую кавуни. Але ось у мене є така хороша книжечка по консервуванню «Домашні заготовки». Це колись я в клубі, значить, виписувала, книжний клуб такий був, може хто помне, з Харкова. Це ще в дві тисячі п'ятому році. Я виписувала цю книжечку. Ну, в общем, слухайте, тут хороший є оцей рецепт. Я вже казала е, попереді, ну, ще раз повторюся. Я буду переводити на українську мову, бо е, тут е, на російській. На, на трьохлітрову банку два кілограма кавунів, тридцять грам солі.
сто грам цукру, шістдесят-шістдесят п'ять грам дев'ятипроцентного оцету или вісімдесят-вісімдесят п'ять грам шестипроцентного. Арбуз на, е, кавун нарізати з, з шкуркою, треугольниками, ну, ломтями треугольними, і заповнити ими банки, залить, залити кип'ятком і накрити кришками. Видержать п'ять минут, п'ять хвилин, <laughs> вибачте, щоб кавун повністю прогрівся. Потім злити воду із банок в каструлю і знову, і заново залити банки кип'ятком. Тим, тим часом додати в каструлю сіль, цукор, оцет і довести до кипіння. Слить, злити воду із банок і залити доведеним до ки-, кипі-, кип-, кипіння маринадом. Закатати кришками, перевернути банки і укутати. Зрозуміли все? Ну, якщо хто не зрозумів, то передивіться відео. Ну, в общем, отаке. Легкий рецепт. Там нічого нема страшного такого. Кавуни легко дуже маринуються. Так що робіть і смакуйте. Раніше дуже любила мариновані кавуни. Колись ми навіть і солили в каструлі кавуни. Такі невеличкі кавунчики солили. Дуже теж просто соляться вони, я вже не пам'ятаю там. Ну, в цій книжці у мене все є. Можна подивитися, кому цікаво, пишіть, я напишу, вам розповім рецепт. Ось. Ну, в общем, друзі, от такі діла. У нас нарешті пішов дощик, я там вам відео зняла трошки. Так що <laughs> така в нас радість, бурячки ще, може, поростуть хоч трохи. Огірків ще нав'яжеться ціла купа, бо цвітуть огірки на низу. От. Ну, в общем, отакі справи, друзі. На сьогодні я закончу своє відео. Пишіть коментарі, питайте запитання, я буду відповідати. Ось, сьогодні оце ж за сироватку, все йде, то розмова йде за сироватку. Значить, сьогодні я робила е, жирний творог. Я цю сироватку не виливаю. Я вже налила її в бутилки і поскладала вже в холодильник. Десь у мене, значить, три відра було п'ятилітрових на жирний творог молока. І оце з нього, ну, я знаю, там літрів п'ятнадцять, ой, чи той, дванадцять, мабуть, одинадцять сироватки є. Я налила у бутиль, бутилки, на базар повезу. Якщо не продам, нікому не буде потрібна сироватка, то привезу назад і кормлю кекса оново, виливаю курям. Хватає моїм всім подопічним, так що не переживайте. Все добре.
Так що якось так. Ну, вроді все я вам відповіла, які запитання там були. Всім бажаю мирної, тихої ночі, щоб все було добре, солодких снів, наскільки це можливо. От. Ну і добре, будемо відпочивати, лягати, бо заморилися за день, набігалися, наробилися усі. <laughs> Всім всього хорошого. До побачення, до завтра. Я завжди надіюся, що воно для нас настане. Пока-пока.